Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі Mark Games. І сьогодні ми будемо грати рослини проти зомбі 2. Ну і що ж, ну і це якби наступна частина, як ви догадаєтесь. Ну я думаю, що ви знаєте вже цю гру, і я сам навіть знаю дуже давно. Ну і ми далі будемо грати при Wild West. Ну, при цьому такому епізоді, чи там сезону, або етапа, просто називайте як хочете, мені то взагалі без різниці, але головне, що це Wild West. Ну і що ж, ну і сьогодні ми проходжуємо останні три рівні, тому що в нас попереді буде чекати головний бос. Головний бос, дивіться, 22 рівень, якби такий, дуже такий, якби незвичайний, 23-й він просто такий, якби звичайний, а 24-й також дуже такий, знаєте, незвичайний. Ну і що ж, ну і давайте бачимо, що буде в 22 рівні. Я знаю, що такі рівні, як 22 і 24, мають завжди якісь завдання. Так, добре, тут ті самі знайомі зомбі. Ага, тут вже знаєте, що тут? Тут просто вибирають, які ми будемо користуватися з рослинами. Ну і дивіться, попросту соняшники. Запам'ятали, соняшники. Тепер подвійний горохостріл ми маємо. Також цей бумерангер. То що, ну, ці рослини ви прекрасно знаєте. Тепер лід. Ну, ця капуста, що заморожує зомбі. Ну, бо просто якби лід з вигляду виглядає. До того ще є оця картопля, що вибухає, ну, міна така. Ну і що саме цікаве, що у нас саме цікаве, це є один такий кавун, але це не звичайний кавун, це просто такий є кавун, що може заморозити зомбі, ну і до того він яко найкращий з усіх. Ну, між іншим, цей кавун, знаєте, скільки коштує? 500 сонця. Це є набагато дорожче, що можна купити в цій грі. Ну і, до речі, давайте назбираємо цього кавуна. До речі, горохостріл досить така непогана рослина, якщо сказати про цю, що така, знаєте, подвійний горох. Тут є просто о два рази більше. Давайте усіх зомбі заморозимо. Ось, о, до речі, назбирали цього кавуна. Ну і, до речі, ну і ось так то він працює. До речі, може вже вбивати якби по два зомбі. Так, добре, ну що ж, ну і тепер йде зомбі з відром. Давайте будемо ставити різні рослини. Добре, давайте ось сюди. Тепер ось так.
Так, добре, ну і що ж, ну і зараз підходить цей, оцей, ой, зараз. Я хотів просто поставити цю картоплю. До речі, вже якби усі рослини переставив, як соняшник, як горохостріл, ну і багато інших. Навіть картоплю саму. Так що непогано все так іде. Так, добре, ну і що ж, тепер йде оцей є пончо зомбі, як я пам'ятаю, цьому зомбі є 50 на 50. Знаєте, в тим, що або він йде просто так звичайний, як звичайний, ну, як всі звичайні зомбі, або, ну, ви бачите, що він ховає всередині якісь велика запчастина металу, хоча знаю, як би це, як то це називається, і хоча я навіть не знаю, як то. Хоча добре, неважливо, то щось я тут трохи так перемішу. О боже, о боже, скільки тут курей є. Я відразу користуюся цією блискавкою. Ну, і що саме цікаве тим, що з кожним рівнем буде набагато все так, знаєте, тяжко, тяжко і тяжко. Так що добре, що хоча я збираю тих грошей. Ну і зараз давайте поставимо тут горохостріла. Угу. Так, добре, тут я бачу якісь. Тут звичайні зомбі, тут незвичайні зомбі. Ого, боже, боже, скільки тут курей буде. О боже, зараз. Хоча добре, давайте будемо використовувати блискавку. Я знаю, що це ще таке трохи несправедливе, але хоча навіть усі рослини випробував. О, до речі, давайте перевіримо, як працює на це кавун, якщо дати, ну, цього листочка. Так, добре, ну, в принципі, так само, тільки що заморожує. Тільки що заморожує. Так, ну і можемо трохи постріляти. Звісно, від горохострілу. О, господи, скільки тут курей зараз буде. Так, добре, ну і давайте ще раз блискавкою будемо використовувати. Ще блискавка, до речі, найдешевше, що можна стратити просто Plants vs Zombies. Добре, давайте поставимо на всякий випадок лід, ну, цю капусту, чи капуста, чи лід. Чому капусту я називаю? Тому що коли дивився рослини проти зомби в справжньому житті, то, ну, цей лід, ну, це просто капуста, щоб ви знали. Горох стріл — це горох, соняшник — це квітка така. Ну, ви знаєте, соняшник просто така є квітка. О, до речі, давайте якраз багато цих курей заморожуємо. О, боже, як кавун так вдачно просто вбив усіх так. Так що це респект, це респект. Просто давайте ще раз будемо заморожувати, щоб, ну, всіх заморозити тим, щоб, ну, було Менш більше, ну, адекватно просто. Так, добре, ну і що ж, ну і ми вже якби на фіналі, так що не все аж так навіть погано, як стається. Так, добре, ну і що ж, ну і всі вже стали порушатися, так що, в принципі, немає аж такого великого проблеми, бо тільки залишилися ці двоє зомбі. Так, двоє зомбі нам залишилося, та все. Дивіться, скільки ми вже сонця назбирали, це нормально, можу вже взяти собі за це два кавунів таких, знаєте, що заморожує. <laughs> Заморожує. Так, добре, ну і що ж, ну і ми вже отримали цю піньяту ковбойську, між іншим. Ну, піньяту ковбойську, то ви вже також усі знаєте, бо це вже, до речі, остання піньята, це є остання піньята, і там дають на тих коровострілів, потім на звичайного кавуна, та все, та все. В принципі, це не дуже багато, так що, о, ну і до речі, <laughs> саме цікаве тим, буває так з часом, що звичайні такі рівні, ну, звичайні рівні, бувають такими, що незвичайними, якщо так як 22 та 24, ну і так і інші рівні. Ну, давайте візьмемо ці рослини, які нам ідеально підходять. І що саме цікаве тим, що зомбі не перейшли цю лінію, і саме тяжке тим, що треба тим дотриматися. Якщо ми розкопуємо, або якщо зомбі з'їсть з якихось там рослин, то ми можемо так втратити рослини. Якщо понад більше як 3 рослини ми стратимо, то ми також програємо, але програти тут це не треба просто. <laughs> Тут треба якось там пережити. Так, добре, ну і що ж, да. Поки що звичайні зомбі йдуть, звичайні ковбойські зомбі, так що можемо спокійно ставити рослини, хоча я знаю, що може бути швидко, так, знаєте, так тяжко відразу, ну то добре, зараз постараємося якось це пройти. До речі, давайте вже будемо ставити блискавки ці, що током б'ються. До речі, такі також непогані рослини, що відразу то зверху, то посередині, то знизу там будуть попросту вдарити током тих зомбі. Тих зомбі, зараз ідуть ці зомбі з конусами. Так, добре, поки що зомбі з конусами і зомбі звичайні. Ну, не все аж так погано, як кажеться. Так, добре, ну і до речі, давайте назбираємо багато-багато тих сонця. Так, тих сонця. І, до речі, давайте поставимо Цього, як то, такий більш високий грецький горіх. Такий більш високий грецький горіх. Ну, ви пам'ятаєте отих грецьких горіхів, що ну, вони просто затримують зомбі, а тут просто набагато крепші, ну і, бачите, ідеально підходять до тих зомбі з відрами. Ну, ми вже зараз будемо вбивати. Так, добре, ну поки що все не аж так погано. Можемо поки що ставити тих, поки що, можемо ставити спокійно тих грецьких високих горіхів. О, добре, що я поставив так тих рослин, що вдаряють током, тому що це ідеально підходять для тих зомбі, що носять при собі тих кури. Тих, що мають кури. Так, до речі, я бачу вже, що цей зомбі з піаніном вже підходить. Ну і, до речі, до того зомбі будуть танцювати і переміщатися на різні сторони. Так що краще також, як скоріше вбити цього зомбі, що грає на піаніно. Ну і можемо спокійно ставити тих ну, грецьких високих горіхів. Ну і що ж, поки ми будемо ставити, то що я ще можу вам розказати? А, до речі, недавно у цілий світ, не тільки Україна, ну і цілий світ, маю на увазі, що знають, що була там така розмова при Зеленського і Трампа. Ну ви вже прекрасно знаєте цю розмову, що Зеленський посварився з Трампом. Ну і можете написати в коментарях, що ви на то вважаєте. Це просто, ну не знаю, можете щось отим написати, як ви вважаєте, це нормально, чи це ненормально, бо різні українці бувають, так що можете не тільки з українців, я знаю, що в мене дивляться також іноземці, це мігранти. Можете просто, хто знає українську, то можете написати, а хто ні, а хто не знає, то ну, не пишіть, я тут, хоча не дуже так аж знаю англійську, звісно, що я до мігрантів кажу, але всі українці, що дивляться, то можете написати, що ви думаєте про цю розмову, так що ви бачите, як це виглядає у 2025 році. Так, добре, ну і що ж, ну і коли я казав, розмовляв про цю політику, то вже підходимо до фіналу. В принципі, непогано вже аж так. Так, добре, ну і що ж, ну і вже підходимо до фіналу, так що нормально так пережили. Якщо ви будете грати в рослини проти зомби друга частина, то користайтесь з мого прикладу. Так, зараз ми стратимо тільки одну рослину, ну це нічого страшного. Якось ми можемо пережити. Добре, давайте використовуємо Блискавку, так, боже. Так, ну це не дуже легко, я так вам скажу, в принципі. Ну, окей, пережили з цим. Ми, в принципі, пережили. Так що головне, що ми ще пройшли цей рівень. Ну і дивіться, це вже останній рівень. Ну і будемо підходити до кінця цього. Ну, будемо закінчувати, <laughs> в смислі, я хочу вам сказати. Ну і, до речі, в цьому рівні то тут будуть оці самі це ж горохостріли. А оці грецькі горіхи, це ті самі, ну, це цей самий горохо... Боже. Я вибачаюся, що я часто путаю тих рослин, тих горіхів з цими горохами, <laughs> ну ви розумієте, ну це нормально, що ми з часом путаємо, не кожен з чимось перепутав, но ну ви знаєте, що ось оці грецькі горіхи, то це ті самі, ну, просто цей самий вигляд, ну просто тут високі, так, добре, ну і мусимо тих забрати. Ну і щоб, до речі, оці грецькі горіхи пережили, просто щоб зомбі не поїдали. Так що добре, що ми можемо так, знаєте, порушатися. Так, добре, давайте одному дамо цього горохостріла, а одному оця квасоля, що, ну ви знаєте, що коли є зомбі, тоді пукає. Ось так то виглядає, тому що це гостра квасоля. Це гостра квасоля. Так, добре, ну і зараз ми можемо спокійно, мирно ставити на ці горохостріли. Поки що не все аж так погано, хоча забагато вже зомбі, до речі, підходять, так що тим теж є не аж так легко, ну просто, ну ви знаєте, так, добре, тут уже кури, боже, скільки тут курей, тут уж дійсно вже не так просто пройти ці рівні, але постараюся якось назбирати монети. Так, добре. Хоча добре, давайте замість... Хотів, до речі, поставити тут, чому я не додумався, щоб ставити тих блискавки, що рослини, о боже, о боже, о боже. Так, добре, поки що ми на половині цього рівня. Ну і можемо спокійно ставити тих зараз тих рослин, які б'ються током. Які б'ються током, так що... Так, добре, я бачу, що вже цей бик підходить, вже цей бик підходить, ну і ми зараз постараємося... О, до речі, пережили якось навіть. Так, добре, ну поки що ці грецькі горіхи, вони такі більш безпеці, так що все аж так погано. До речі, ми вже відразу збили цього бика, тому що я дав цю квасолю. Так, до речі, давайте зараз запустимо блискавку з цієї рослини. Ну і вже ця блискавка буде підходити До тих усіх зомбі, які вона, ну, зустріне. Яких вона зустріне, ну і все. Так, добре, ну і що ж, ну і залишилась остання рослина, оце оця, що б'є блискавкою. Так, добре, давайте ще раз дамо блискавку, то вже досить багато тих зомбі. Хоча, добре, забезпечив навіть тих зараз, як то, грецьких горіхів, так, добре. Ну і що ж, ну і відразу даємо, о боже, тут вже один зомбі поїдає, так що, о, вже тут бика ми збили одного, тепер другого. Так, добре, ну, в принципі, поки що не все аж так погано, в принципі. Не аж так крепко стратили грошей, але досить тяжко. О, господи, скільки тут биків підходить. Так, добре. Ну, я маю зараз один такий план, що зараз знову запустимо блискавку. Так, добре, і тут вже відразу затрималися. О боже, о боже. Так, добре, ми мусимо якось тим пережити. Добре, давайте. Хоча, дійсно, шкода грошей, але це для вас я роблю. Ну і ми ще з цього отримали нову рослину. Це було дійсно нелегко. А як я казав в минулих відео, що з кожним рівнем то буде все тяжко, тяжко і тяжче. Ми отримали рослину, до речі, цей самий кавун, який просто може заморозити тих зомбі. Ну і що ж, ну і ми підійшли до боса, а це вже буде на наступному відео. Ну і що ж, ну і ми вже пройшли усі, ну, ці всі рівні, що якби вони звичайні, але останні три то це жесть було просто, а не рівні. Так, що ж, ну і дивіться, ну і з кожним там якимось там епізодом, особливо там, коли ще трохи там далі підійду, буде взагалі, буде щось взагалі нереальне, просто буде настільки тяжко, що не знаю, як ми це пройдемо. Ну, в принципі, так. Два перця з п'яти це якби, ну, дуже так, знаєте, але так просто, ну, це просто. А три з перці з п'яті це вже так, знаєте, трохи так, знаєте, тяжко. 4 це не тяжко. А 5 це взагалі дуже тяжко. Ну тут дійсно потрібно стільки монетів, що такі звичайні рослини тут точно не допоможуть. Що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.